Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні рецепт бюджетного, дешевого, але супер смачного шашлика із курятини. Для того, щоб шашлик курячий був соковитим, слід взяти верхню частину окорока курячого і вирізати із нього кісточку. Це робиться для того, щоб рівномірно просмажувалося. Бо якщо смажити із кісточкою, то кров лишається біля неї довго. Так, м'ясо готове, але лишається кров біля кістки. Отже, поздовжній розріз. І ось так ножичком з обох сторін можна обійти костомаху. Ось так. Можна аж зачищати, тоді вже буде дуже економно, але я так не роблю, тому що є в нас кому поласувати. От виходить така кісточка. Можна бульйон зварити, хто хоче. Ще раз показую. Поздовжній розріз. І вже ножичком відчищається м'яско, знімається. Можна обрізати, можна ось так стягувати. Це вже як кому зручно. Ви кілька разів дістанете кістку, можна на дошечці це робити, і побачите, що це е, не так важко. Так, ось виходять такі шматочки пласкі після цього. Вони дуже добрі, щоб смажити їх на решітці. Бачите, вони рівномірні і будуть гарно просмажуватись. Оскільки це м'ясо із купованого бройлера, а не з домашнього, то я його холодною водою добре промиваю у більшій посудині, отак заливаю, ворушу і зливаю воду холодну. Декілька разів так. Перший секрет суперсмаку цього шашлика – це частинка, яку ми взяли, тому що вона дуже соковита. А другий секрет у маринаді. Отже, приступимо. Для початку солимо. Якщо ви хочете важити, то приблизно двадцять грамів солі на кілограм м'яса. Я роблю це на око, відразу все перемішую. Далі додаємо звичайний чорний перчик. За смаком, у кожного він різний. Хто любить гостренький шашлик, то можна додати гострого перцю або у вигляді порошку, або навіть перчинку порізати дуже дрібно і додати сюди.
Далі зіра. Можливо, є у світі люди, яким запах, смак зіри не подобається у м'ясі, але я таких людей не зустрічала. Як правило, всі допитуються, що це таке пахне, що це за спеція. Можна змолоти дрібно, а можна просто ось так у пальцях перетерти. Воно там буде собі приставати до м'яса, віддавати свій е, смак, свій аромат. Я рідко коли мелю, як правило, додаю перем'яті в пальцях зерна зіри. Так, і перемішуємо, звісно. Далі трішки часнику. Я взяла кілька зубців весняного, тому що він не дуже гострий і не такий ароматний, як зимовий, зовсім трішки. Щоб він не відчувався відразу, а десь отак відчувався його після смак. І все відразу теж перемішую. Далі треба додати чогось жирненького, або майонезу, або сепараторної сметани, або того й того. Магазинна не буде так працювати сметана, вона не жирна, вона має більшу кислинку і сюди не підійде. Ось я даю трішки майонезу і трішки сепараторної сметани. Так, і це все слід перемішати. Хто хоче, може брати рукавички, звичайно. Я ж перемішую просто так. І останні два інгредієнти – це щось томатне і щось із солодкою паприкою. Наприклад, томатна паста, кетчуп, томатний соус. Або навіть свіжий помідор, потертий на тертушці. І щось із солодким перцем – це або солодка перчина, наприклад, подрібнена на блендері, або сушена паприка, або е, можна додати щось таке, що містить і помідори, і солодкий перець. Це, наприклад, є кетчуп із шматочками солодкого перцю, або, можливо, якась домашня закрутка. Ось у мене баклажани в перекручених помідорах з перцем. До речі, є рецепт на каналі. От я ось це додаю, і буде якраз дуже смачно. Не треба додавати багато, щоб все м'ясо було червоне, кілька буквально ложок, щоб це дало свій такий присмак просто. І, звісно, все треба перемішати, щоб гарно розподілилися всі смаки.
щоб маринад набув однорідності. Можна, звичайно, мішати окремо е, всі ці інгредієнти для маринаду, але я якось ось так зразу на м'ясо їх даю і тоді розмішую. Далі замариноване м'ясо можна накривати, можна не накривати і лишити для доброго промаринування десь на одну-дві години. Цього буде цілком достатньо. Через півгодинки можна ще раз це все перемішати і е, тоді е, залишити, щоб далі промариновувалось. Звичайно, можна і на ніч замаринувати, тоді вже ставити в холодильник, теж можна кілька разів перемішати. Якщо е, у вас часу небагато, ви маринуєте годину, то це м'ясо повинно стояти при кімнатній температурі. Ну, хіба що дуже вже велика спека, е, тоді в холодильник.
Смажити треба спочатку на більшій температурі з обох сторін, щоб взялася така кірочка, запечатався сік, а потім уже доводити до готовності при меншій температурі.
Шашлик готовий, він дуже смачний і не лише свіжоприготованим, а й навіть на другий день. Отож і ви спробуйте приготувати за таким рецептом. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!